Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я вчора натрапив на ось таку баранячу ногу, ну, як то кажуть, не зміг пройти повз неї. Ну, придбав, відповідно, і тепер хочу приготувати, ну і вам, відповідно, показати. Тож починаємо готувати сьогодні баранячу ногу. Ну і по-перше, я от вже порізав, у мене тут, ну, трошки менше однієї головки часнику свіжого. Я тепер хочу такі прорізи у нозі зробити і часником зашпигувати. Тож поїхали, робимо. Ну, ось так в мене вийшло нашпигувати, друзі. Моя ніжка майже готова, ну тепер треба підготувати нам такий, знаєте, соус для змащування. Поїхали. Я вирішив готувати соус на основі гірчиці, друзі. Тож я взяв сюди, ну, десь в мене тут 2,5, мабуть, столових ложки гірчиці звичайної. Ну і тепер додаємо до неї швидко по чайній ложці чорного перцю. Є. Далі кориандру. Часник іде. Далі, друзі, додаю перець чилі мелений. Думаю, чайну ложечку, але таку, знаєте, ну, без гірки. Я б сказав, бо без гірки. Ніжка, в принципі, така здорова, то я думаю, нормально буде. Не дуже гостра. Ну і тепер ще вирішив задати таких кавказьких ноток, то додаю уцхо-сунелі. У мене є. Також чайну ложечку. Ну і тепер, друзі, я вирішив додати чабер. Це в мене чабер ось. Ну, його, я думаю, додати можна і більше. Кілька ложок чайних, це точно. Ну, відповідно, друзі, треба сіль додати. Тож додаю. Ну, солі не знаю на таку ножку. Можливо, так от. Десь 2,5 чайних ложки я додам. Ну і тепер добре перемішаємо це все. Як ви бачите, друзі, ножка моя вже готова, суміш моя готова. І як ви бачите, я вже виклав її саме так, ну, на чому і в чому я буду її маринувати. Розумієте? Ну, щоб менше забруднюватись. Я виклав тут пергамент, ну, а під пергаментом у мене фольга. Ну, так я вирішив. Тож, друзі, зараз ми змащуємо просто ногу.
Суміш нашу наносимо, викладаємо. Ну і будемо розтирати її, втирати в ногу. Ну ось так, друзі, в мене вийшло обмазати свою ногу. Ну і тепер загортаємо. Спочатку пергамент, відповідно. Якось ось так. Ну, а потім і фольгу. Ну ось, друзі, такий пакуночок я маю. Ну і тепер я відправляю її маринуватися в такому стані. Покладу в холодильник, ну я думаю, десь доби півтори в мене точно пройде. Так що на півтори доби покладу маринуватись в холодильник. Друзі, як ви бачите, я свою баранячу ногу вже дістав, вклав її на противень. Ну, у мене пройшло півтори доби, думаю, вона там добре промаринувалася, тож тепер я її буду запікати в духовці. І я думаю, запікати її десь години 4, спочатку при 160 градусах, ну а потім десь може на півгодинки підніму температуру до 200. Тож відправляємо в духовку запікатись. Ну що ж, друзі, в мене минуло 3 години 45 хвилин. Ви знаєте, я залишив собі трошки часу, ну так, хвилин 15. Думаю, якщо мені щось не сподобається або просто захочеться трішки запекти вже без фольги, то ще поставлю там хвилин на 15, думаю, мені цього вистачить. Але ж тепер давайте подивимося, що в мене зараз виходить. Ну що ж, друзі, такий результат ось я маю. Як бачите, там на притинах до кісток м'ясо повідходило. Ну, це там на краях буквально видно. Скажу, що аромати пішли десь вже на третій годині приготування. І от такий результат я маю, друзі. Ну, вирішив все-таки запекти при 200 градусів ще 15 хвилин. Ну і тепер, друзі, вже самий кінечний варіант. От така в мене нога бараняча вийшла. Я б сказав би, вона така часниково-гірчична в мене вийшла сьогодні. Ну, такий вигляд має. Я не знаю навіть, яку презентацію готувати, друзі. Щось треба придумати, але буду щось робити. Тож зараз підготую трошки, ну і будемо смакувати. Що ж, друзі, моє очікування закінчено, я тепер можу продегустувати і вам, на жаль, тільки розповісти про свої враження. Але я думаю, що ці аромати ви відчуваєте навіть через екран, друзі. Їх просто неможливо не відчути. Тут просто бомба, тут так, ну, стоїть такий аромат, ну це просто неможливо втерпіти. Знаєте, от, мабуть, на другій, третій годині приготування вже почали ці аромати так активно виділятися. Ну, тут просто неможливо було знаходитися, тим більше, що я чекав, я голодний. <laughs> Ви розумієте, слина виділяється, ну це просто бомба. Тож, друзі, що я хочу сказати відносно зовнішніх факторів по моїй страві.
Зовні вона красива. В принципі, ви розумієте, що баранина завжди вона така темнувата, так? Ну і такий маринад був там не яскравий, не кольоровий, скажімо. Тому, ну, відповідний зовнішній вигляд у неї, як приготованого шматка м'яса, знаєте. Ну, правда, це на кістки, це ціла нога задня в мене. Тож, друзі, такий зовнішній вигляд. Ну, аромати я вже сказав, тут просто неможливо було всидіти, втерпіти, дочекатися і так далі, і так далі. Тож, зовні все класно. Ну, а головне, ну, це відповідно смаки. Тож давайте куштувати. Тут в мене приборчики є. Зараз спробую собі так відчикрижити. Ну, от такий шматочок вийшло. Тож куштуємо. Ой, пішло це змішування, знаєте, <laughs> м'ясо з соусом в ротовій порожнині. Просто це просто захоплююче. Ну, я скажу, що м'ясо повністю приготовлене. Навіть чесничок, шматочок мені потрапив. Клас, друзі. Тут все класно. М'ясо приготоване, м'ясо м'якеньке, не жорстке. Ну, мені все подобається. Немає запитань до нього чи якихось запобіжників, заперечень, просто немає. Все клас і все так, як має бути. Таку баранину я звик смакувати. Так що до неї в мене претензій в принципі немає. Ну, ви розумієте, вона готувалася 4 години, плюс ще була у фольгі, в пергаменті. Тож тут все приготувалося так, як потрібно. Там в кінці я трошки вже розвернув, щоб вона так підзапеклася. Ну, тут по крайнім кісткам, де от м'ясо з кістками дотичне, то тут видно, що м'ясо від кісток просто повідходило, знаєте. Тож я кажу, що питань тут немає по приготуванню. Тут все клас. Таким самим способом можна готувати і безпомилково буде. Тож, друзі, в мене так добре все вийшло. <laughs> Дочекався на кінець смакую. Тож не можу собі не дозволити 50 грамів за ваше здоров'я, друзі. Будьте здорові!
Ну що ж, друзі, рецепт вийшов, я вже вам наче розказав, тож всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Долучайтесь до нашої великої команди. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, ще побачимось на каналі не на одному моєму рецепті. Тож, друзі, до побачення, бувайте!